Наш шлях Кернел почався, як нас перевели з дружби з компанії, там, по-моєму, в 2013 році, в листопаді місяці. Ну і ми працюємо по сей день. Приходжу на роботу около 8 ранку. Даю наряд людям, що треба зробити, що треба виконати, що треба для цього. І, звісно, ми прикладаємо невеликі зусилля.
Як казали, як людина працює довго на одному місці, так вона деградує. В Кернелі про Кернел цього не можна сказати, бо в нас постійно якісь нововведення, якісь новшества, і тут деградувати ну просто неможливо.
Дуже багато проходить навчань. Ми розвиваємося з кожним днем. Взагалі для старших майстрів і для апаратників все в онлайн. В цьому році багато проходило навчань. Так що дякуємо Кернелу за допомогу і підтримку.
Когда информация по проведению Лиги чемпионов пришла на предприятие, я ее лично воспринял очень позитивно. Коллектив, в целом, руководители структурных подразделений это восприняли, скажем так, и не хорошо, и не плохо. А скорее всего это из-за того, что люди не верили в то, что кто-то станет из них чемпионом. И кто-то стал. Стали самые активные. Маленькие предприятия, как Бобрик и Андрияшевка, а такая, знаете, семья. Вот маленькая семья, где друг друга каждый знает, поддерживает.
У нас єдиний мотиватор – це директор. Ну, ми вместе з ним мотивуємо, він мене, я команду. Стараємося держати бойовий дух, так би сказати. Ну, друг друга підтримуємо, я не знаю. Насчет мотивації у нас єдина мета – це досягти цілі одної поставленої, перемогти. Раніше ми приймали по 12 тисяч іменно на цьому участку зерна. Зараз ми приймаємо по 20, по 25, до 30.
Це завдяки нашому капітану, по-перше. Ну, а по-друге, ми всі прагнули до перемоги. Тому і перемогли.
Ми перемагаємо, ми стараємося, друг за друга переживаємо. Такий у нас колектив, капітан у нас хороший.
Працівники, колеги мої, можна сказати, вони свою роботу знають, прийдуть, допоможуть, якщо в будь-який момент. У нас дуже дружній колектив, нема такого, що сам по собі, або там якісь там по два чоловіка ходять. У нас все робиться гуртом.
Наш капітан Тетяна Миколаївна Гринь, хороший чоловік, справедливий, чесний і відповідальний.
Тетяна Миколаївна задачі дає посильні. Вона добра, чуйна людина, згуртовує нас, в колективі у нас все добре, все ладиться. Все залежить від керівника, звичайно.
Дільниця ця для мене якби вже вона рідна. На цій дільниці я працюю 13 років вже. Дуже дружній у нас колектив. Якби роботи у нас працівники не бояться, якісь свої нові пропозиції вносять. І так само по ремонтах, так само по зберіганню і переробці продукції. У нас невеликий колектив, але ми дружні.
Руководитель сильной команды – это прежде всего авторитет. Вот у нас все мастера смены, они молодые парни, но они достаточно авторитетные, потому что они владеют всеми процессами, они находят подход к каждому члену команды.
У мене батько пропрацював тут 30 років, матір трішки менше, і я пішов по їхнім стопам. Доля мене так звела працювати в цій сфері.
Я хотів попробувати попрацювати в сільському господарстві. До цього я працював на Укрзалізниці. Я прийшов на посаду оператора, це було 16 серпня 2012 року. І на посаду старшого майстра поставили мене 1 <laughs> квітня 2013 року.
Опыт и обучаемость – це в принципе кредо Кернела. Сюда может прийти человек не совсем с тем образованием, который по профессии, но при обучаемости и коммуникабельности он может достичь высоких показателей.
Я пишаюсь своєю роботою в компанії Kernel, бо вона одна із найкрупніших в Україні. Великі об'єми, великі масштаби. Я починав працювати обичним працівником, навіть не зерносушарним майстром, а обичним підсобним. Став зерносушарним майстром.
Перш за все, довгий час і своє дитинство провела в селі і завжди хотіла стати агрономом. Ну, зараз моя мрія здійснюється, я навчаюсь на агронома, ну, і тому я пішла на елеватор працювати.
З самого дитинства я дивилася на ці всі поля, пшениці і ніби милувалася ними. Там гарно цвітуть маки серед них, волошки. Це неймовірна краса. І тому цікавість приводить до такої професії.
Я закінчив Одеську національну академію харчових технологій по курсу технологія зберігання переробки зерна. Я писав диплом по цьому елеватору, тому прийшов до директора, він мене взяв сюди на роботу.
Так і на сьогоднішній день компанії Кернел реклама не потрібна, тому що її всі знають. Ця компанія, де стараються всі працювати.
Секрет успіху нашої команди в тому, що ми виграли в тому році Лігу Кернела, мабуть, саме віддачі моїх підлеглих. І я з усієї сили намагався їх підтримувати і вдохновляв своїм прикладом. Коли ми вже пропрацювали половину шляху по прийомці Ліги Кернел в тому році, то я вже був впевнений, що ми переможемо. Тому що заразилися цією ідеєю всі, і всі працювали як одне ціле, як один цілий механізм. Я радий, що так совпало, що ми працювали в такому колективі, який підібрався в тому році. Це й привело до успіху.
Компанія перед нами ставить задачу, план по виконанню заготівлі. Це в нас є ваговий план 1000 тонн і план по прибутку. І ми стараємося не підводити компанію в цьому плані, виконувати один план і перевиконувати його інший.
Найцінніше, що дає мені робота в компанії Кернел, мабуть, впевненість в завтрашньому дні, враховуючи нестабільну ситуацію в країні. Я і моя родина, ми впевнені і в сьогоднішньому, і в завтрашньому. Мабуть, так.
Що стосується приймання і планів, і досягнень об'єкта, в минулому році даний актив, хочу наголосити, в перший рік експлуатації перевиконав план на 82 тисячі тонн.
Мене вражає саме більше це масштаби цього підприємства і саме головне це стимул роботи. Я мотивую свою команду своєю підтримкою і наполегливістю, щоб все було хорошо.
Компанія дає мені можливість рости і розвиватись, це не може не мотивувати. Плюс підтримка керівництва, плюс підтримка моєї внутрішньої команди. Ну і бажання перевиконувати, бажання досягати, бажання ставити собі якісь нові рубежі, до яких вже повертатися не хочеться.
Ми продвинулися трошки в своїй науці. У нас тепер все комп'ютеризовано. Знаємо, де що, куди тепер зайти. Кернел підказує, учить, допомагає. Що де треба, можна попитати, поцікавитися, нам завжди підкажуть.
Без конкретно якоїсь людини, без конкретно якоїсь посади, якби все і не запрацює. Тобто працює все завдяки тому, що якби є команда. Тобто в кожного своє місце, і якщо не буде на автоприйомі, к примеру, людини, то те, що я тут робитиму, ну, не варте того.
Самое главное в любом деле – это сплоченность, понимание каждого человека, что надо делать, четко выполнять поставленные задачи.
Прогрес іде вперед, так що все буде дуже гарно. 5 років назад не було в нас ще такого красивого нового елеватора. Тепер, будь ласка, який він красивий. Так що все йде вперед.
Через 5 років я бачу наш елеватор дуже успішним.
У нас є люди, які працюють тут вже більше 16 років, є 20 років, 10 років. Тобто ми рівняємося, молодь рівняється до них. Тобто вони є для нас великою підтримкою, тому що вони обучали, так як в мене є напарник мій, який мене учив всьому, що знав сам, розказував, розповідав, вникав.
Можна сказати, що ми як одна сім'я тут. Приходячи на роботу, ми відключаємося повністю від домашніх справ і даємо повністю себе роботі. У моїй команді найбільшою підтримкою є це, звісно, мій керівник, мої підлеглі, які можуть мене навіть в той момент або в якусь минуту піддержати, допомогти мені в чомусь. Я надіюсь, що і дитина піде по моїм стопам, десь буде теж працювати в сільському господарстві, желательно в Кернелі.
Лазеба Станіслав Васильович. Він працює на елеваторі на цьому вже давно. Він веде за собою команду, веде вперед, люди йому вірять, понімають його, і він понімає їх. Він є потужним лідером цієї команди.
Треба розуміти кожну людину із команди і прислухатися і до них, і насамперед до керівництва, прислухатися до людей і сопоставляти всі факти. Хороший результат, щоб вийшов.
Людина, яка працювала б на моїй посаді, повинна мати такі якості, як впевненість у собі, комунікабельність, тому що потрібно розмовляти з людьми, до кожного знаходити спільну мову, кожного свій характер. Інколи нелегко.
Взаємопонімаємось, це перше. Один одного не кидаємо в біді, завжди совітуємося. Всі трудності переносимо командою.
Секрет успіху нашої команди у цілісності команди. Вони, виходить, одне за одного.
Наибольшее достижение, я считаю, это люди, это специалисты, которые каждый день работают, несут на своих плечах все задачи, все поставленные задачи выполняют с честью и достоинством. Главная цель – это не останавливаться на своих достижениях, а идти все время вперед.
Як на мою думку, секрет успіху в тому, що команда була тісно співпрацювали всі ланки. От є таке в армії поняття содружество родов войск. От іменно тут, тобто лабораторія, виробнича дільниця, механічна дільниця, електрослужба. Все це діло в кучі, якщо дає прекрасний результат. Не один, кожний сам за себе, а чисто, щоб все було сплочено на російській мові, скажімо так.
Компания Kernel для меня – это движение вперед. Это значит работать с лучшими специалистами, с лучшими людьми на достижение больших целей.
Главное — создать на элеваторе обстановку, которая приближена к семье. И тогда сам работник, он идет на элеватор как бы с желанием. Первое – это желание. Второе – это командный дух. Третье – это мотивация.
Майстер повинен бути ініціативним, сумлінним, людяним, розуміти кожного, хто працює в зміні, прислухатися до. Якщо я не зможу їх повести за собою, то не можу я бути майстром.
Вы знаете, действительно так сложилось, что три мастера, а Петя самый молодой.
И вот что-то чувствуется в нем какой-то, вот знаете, еще молодой оптимизм, дух такой и спортивный драйв. Немножко как бы люди повзрослее в чем-то ему отстают. Скорее всего, меньше бегает.
Перш за все, треба вміти знайти спільну мову з різними людьми. Особливо в моєму випадку складно, тому що ви бачили, що в мене мої підлеглі, як правило, на 15-20 років старші за мене. От якщо навчитися зглажувати ці якісь нерівності, конфлікти, щоб відносини між працівником і роботодавцем не йшли як гірський потік, а як рівний струмочок, тоді буде успіх, буде порядок. Ти ніколи сам не будеш, якщо будеш в нашій сім'ї кернеловській. А як можна не пишатися, коли ти стоїш в команді, яка найкраща в усіх показниках? От якщо, наприклад, Кернел працює в сільському господарстві, то ми на першому місці в сільському господарстві. І ми є маленьким гвинтиком або гаєчкою цього механізму, але є ми частиною механізму. Тобто першинство всієї компанії – це першинство наше персональне в усьому. Розпирає гордість, коли кажуть, а в Кернелі? Знаємо таких, чули, ще ні одного не було, щоб не чули, де я працюю, назву компанії.